F шістнадцять вже в Україні. Ось вони літають над Одесою, де їх бачила половина міста. Що це? Перемога? Перемога буде, люди! Криму пізда, Кримський міст впаде. Зараз винищувачі шостого нахуй покоління покажуть русакам, що таке натівська зброя. Насправді ні. Давайте розбиратись. Перші новини про передачу F шістнадцять почались ще влітку двадцять другого. Саме тоді наші пілоти поїхали до США на навчання, і тоді в кінці року ми зробили огляд винищувачів F-серії НАТО. Ось тут є відосик, і ми тоді говорили, що скоріше за все вже на початку двадцять третього нам дадуть F шістнадцять і все буде з. Але завдяки неперевершеній зовнішній політики нашого класного уряду, країни Заковія, ми їх отримали аж у другій половині двадцять четвертого року. І, на жаль, в не дуже великій кількості. Та чи виправдовують F шістнадцять весь той хайп, який є навколо них, і чи стануть вони геймченджером, як це зробив Хаймарс, або ж їх мала кількість та значно завищені очікування не виправдають наших з вами очікувань від них. Давайте розбиратись. По-перше, в нас з F шістнадцять зробили якийсь їбанутий культ, як з Хаймарсом, Байрактарами та Леопардами. І знаєте, в чому ці три одиниці відрізняються? Ну, наприклад, то в тому, що Хаймарс своєї актуальності не втратив і досі. І досі він робить достатньо поважний москворіз. Байрактар був достатньо ефективний на початку війни, але з розгортанням потужних систем П П О дальньої дії став збиватися, як тільки злітав, та останні два роки майже ніде не використовується, а Леопард через завищені очікування від західної чудозброї взагалі став найбільшим розчаруванням, бо прийшов до нас абсолютно непідготовленим до сучасної війни, без активного захисту та протидронових сіток, через що картонна броня на башні абсолютно не витримувала навіть руснявий ланцет, який спокійно виводив танк за сім мільйонів доларів з ладу. То чому взагалі є очікування, що F шістнадцять може стати таким самим розчаруванням? Давайте по порядку. І тут згадаємо, що ж таке взагалі F шістнадцять. Тож у підсумку це достатньо бюджетний мультирол винищувач чіткого четвертого покоління вісімдесятих років. Так, звісно, ті F шістнадцять, що передаються нам, мають більш сучасний радар, ніж його нащадок у хіпарській вісімдесяті, але кардинально його льотні характеристики це не змінює. Я особисто бачив, як деякі відверті їбанати, які далекі від військової справи, так само як наші депутати від чесного життя, на серйозних щах втирали, що F шістнадцять це стелс-літак, і зараз він розбомбить Крим. Ні, не розбомбить. Повноцінна технологія стелс існує по факту на чотирьох літаках НАТО. Це F двадцять два Raptor, F тридцять п'ять Lightning два, виведений з експлуатації тактичний штурмовий бомбардувальник F сто сімнадцять, до речі, от конкретно вони нам дуже треба, і стратегічний бомбардувальник B два Spirit, яких існує всього одинадцять штук, і який один коштує як половина бюджету України. І звісно, що дешманський F шістнадцять навіть не нюхав ніякі стелс-технології. Тож сучасні винищувачі типу Су тридцять п'ять з їх дійсно потужними Р Л С Ірбіс, які в теорії можуть помічати цілі з І П Р вище п'ятнадцяти квадратних метрів на відстані до чотирьохсот кілометрів, спокійно побачать його ще над Чорним морем.
І так, тут є нюанс. Тут F шістнадцять трошки дає посмоктати, бо його Е П Р навіть під найбільшими кутами не перевищує п'ять квадратних метрів, і він також має дуже потужну Р Л С з дальністю більше ніж на двісті плюс кілометрів. Та більш потужний комп'ютер, який набагато швидше проводить розрахунки та обробляє дані, що, звісно, впливає на передачу даних безпосередньо пілоту. Плюс у F шістнадцять є потужні ракети АІМ сто двадцять Д з дальністю ураження цілі до ста вісімдесяти кілометрів, на відміну від поросіян, в яких таких засобів тупо немає. Ну, точніше, не зовсім. На бумазі в них є Р тридцять сім з заявленою дальністю у триста кілометрів, і під час повномасштабного вторгнення вони навіть збили один наш Міг двадцять дев'ять цією ракетою, яку запустив перехоплювач Міг тридцять один. Але робив він це по наводці з літака Д Р Л О А п'ятдесят, який наводив та тримав ціль. Ну і у світі останніх подій більше він цього робити не зможе. Про догфайти у стилі Ace Combat з використанням автоматичних гармат та маневрів Кобра у стилі Top Gun Maverick можна взагалі забути. Це повна маячня, та в умовах нашої війни такого не буде. Тож ми розглядати це навіть не будемо, так само, як і не будемо сьогодні торкатись можливості нанесення за допомогою F шістнадцять ударів бомбами J D A M та хелфайрами по наземним цілям. Бо Генштаб вже заявив, що через малу кількість та те, що вони очкують обісратись перед західними партнерами, як це було з леопардами, вони не будуть використовувати F шістнадцять на лінії фронту. І в цілому вони будуть юзати їх тільки для захисту неба від ворожих ракет та шахедів. Ну і типу з одного боку це правильно, але враховуючи неймовірно класну роботу нашого П П О та системи свій-чужий та взаємодії між повітряними силами та цим самим П П О, я особисто згадую з десяток випадків Friendly Fire, коли ми дійсно намагалися збивати ворожі ракети за допомогою Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, і кожен другий такий виліт закінчувався Friendly Fire по своїм літакам. Що, звісно, неймовірно сумно, і у випадку з F шістнадцять це буде тотальною катастрофою. Сподіваюсь, цю проблему вже пофіксили і такого більше не буде. Також є нюанс. Швеція передасть нам два літаки дальнього радіолокаційного обнаруження Saab триста сорок, що дає змогу F шістнадцять використовувати свої потужні ракети АІМ сто двадцять Д наповну та дійсно збивати умовні сушки у Чорному морі або гелікоптери по росіян та любителів побомбити кабами Харківщини ублюдків на Су тридцять, що все-таки розгрузить лінію фронту, але я боюсь двох речей. Перша – це дійсно мала кількість самих літаків. По-друге, невідома кількість ракет АІМ сто двадцять Д, бо це може бути як з хаймарсами, яких в нас вже дохуя, а товстих ракет майже немає, тож без потужного бомбардування касетами, яке ми могли б робити, ми не робимо, через відсутність боєприпасів. Ну і все ж таки не треба очікувати від літака четвертого покоління, до якого так само відносяться Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, які в нас і так були, а по росіянській Су тридцять п'ять взагалі так літаки покоління чотири плюс плюс.
І від п'ятого покоління їх відділяє відсутність стелс-технологій, дуже великий Е П Р та не такий потужний радар та бортовий комп'ютер, як, наприклад, в F тридцять п'ять та F двадцять два. Су п'ятдесят сім це, до речі, теж літак чотири плюс плюс покоління, а не п'ятого, як намагається його преподнести російська пропаганда, бо ця хуйня має Е П Р розміром з крейсер Москва, та його видно на радарах, як тільки ця корова запускає двигун, причому ще в ангарі. Але це не заважає їм пускати по нам ракети на носіях Су п'ятдесят сім з Криму. От і якщо наші летючі козаки на F шістнадцять зіб'ють за допомогою АІМ сто двадцять Д російський Су п'ятдесят сім, яких всього побудовано десять штук, менше ніж Б два Spirit, лол, тоді це буде ультрапотужна перемога американського В П К, та це сто відсотків вплине на розчехління нам ще декількох десятків F шістнадцять, а може навіть чогось цікавішого, ну типу хулі, цю парашу Том Круз збивав на F чотирнадцять, вірю, що наші теж це зможуть. Наприкінці дня хочу сказати, що не треба очікувати від F шістнадцять чудес та робити з цього турбоперемогу, але все ж таки вони точно вплинуть на хід цієї війни, та краще мати F шістнадцять, ніж не мати. А в кінці відосику хотів би вас попросити підтримати наш потужний збір для козаків з двадцять третього окремого стрілецького батальйону, які, на жаль, не мають F шістнадцять, але мають потужний американський Ford F сто п'ятдесят, якого трошки поїбало осколками під час бойового виходу. Як результат, заміна коробки та сто тридцять тисяч гривень ремонту, який я дуже вас попрошу допомогти нам закрити. Звіт, як завжди, буде після закриття збору в нашому телеграм-каналі. Дякую вам всім за увагу та слава Україні!